Самосіви гатять.
тисяча п'ятсот сосон взяли, вирізали під нуль, вивезли, бабки в кишеню і ходять як тузи, як співається в одному, в одній пісні. Ну нормальна Україна, нормальна Рівненщина, правда? Чого ні? Хто вміє крутитися, мутитися, не пропаде, правда? Тепер деталі. Село Яполоть, це Костопільська громада, і там Поліський лісовий офіс, це екологічна інспекція, так називається, встановила, що було вирубано, зрізано, знищено, називайте як хочете, тисяча п'ятсот сосон. Чому вони взялися там перевіряти? Один з активістів Костополя після повідомлення до нього від якихось жителів села Яполоть або від когось іншого написав звернення на службу «Екозагроза». Є така, кожен, хто бачить якесь свавілля, пов'язане з природою, може туди написати. Написав це звернення, аби поїхали, перевірили. Виїхали, перевірили і сказали, що так, завдані жби-, збитки на п'ять мільйонів гривень. Нормальна така історія, правда? Різали, пиляли, місцеві говорять, що вдень, як це все робилося, вони не чули, не бачили. Але на ранок дивним чином, як у казці, бац, ліс меншав. Складність цієї історії. Це не ліс. От, е, в такому загальному розумінні це не ліс. Це самосіви. Є сільськогосподарська земля, як говорять в Костопільській громаді, або, наприклад, чиїсь паї колись були, або просто територія, яка належить громаді, і там, е, ніхто нічого не робить, от просто є територія, і там насіявся, насіялися дерева. Росли, йшли роки, люди там збирали гриби, відпочивали, екологія, природа, можна було подихати свіжим повітрям, повітрям, було все окей, але руки загребущі дійшли і до цієї території. Вирубали, вирізали і все. Що каже екоінспекція? Екоінспекція каже, або шукайте винних, притягуйте винних до відповідальності і хай вони відшкодовують кошти, а якщо ні, то згідно з українським законодавством власник землі, ну якщо це не приватна власність, а, наприклад, комунальна власність, і вона у власності громади, ця територія, то має нести відповідальність за ось таке свавілля громада. Або знайти, хто це зробив, якщо не вдалося вберегти, а якщо не можете знайти, платіть, будь ласка, з бюджету громади. Що цікаво, є вже приклади на Рівненщині, де громади платили за зрізання дерев. Це Дубровицька громада платила майже п'ять мільйонів, це Рокитнівська громада платила майже три мільйони. Ходили по судах, судилися, але все одно програвали суди і змушували їх платити за те, що хтось колись зрізав.
І я більш ніж переконаний, що зрізали не самі по собі. Не прийшов Іван, Петро і Саша втрьох і не сообразили на троїх. А це чітко було погоджено з ким треба, сказано кому треба. Техніка заїжджала немаленька, вивозили теж не на підводах. Тому я думаю, що все робилося професійно. А от ким питання? Питання відкрите. Звісно, що нікого не знайдуть. Звісно, що заплатять гроші з міського бюджету, якщо програють суд, тому що сказали, що будуть судитися. І в кінцевому результаті хтось, якась особистість або якісь особистості поклали гроші собі в кишені на нові автомобілі, на хороший відпочинок, на нові будинки, а потім виняли з бюджету громади, який наповнюється платниками податків, який наповнюється іншими статтями дохідності, і віддали. Тобто знищили спільне майно, поклали гроші собі в кишеню і віддали з спільного бюджету. Нормальні собі люди, нормальний бізнес. І мене ще бентежить в всій цій історії одна ситуація. Зараз тут без звинувачень. Нікого взагалі не хочу звинуватити, тому що нікого за руку не зловив. Але є законодавство, яке говорить чітко, що якщо це земля в комунальній власності, то комунальна структура або міська влада має відповідати за те, щоб там були збережені зелені насадження. А вирізати ці зелені насадження можна тільки за рішенням виконавчого комітету або відповідного якогось іншого структурного підрозділу, який має право видавати ці дозволи. Якщо цих дозволів не було, хтось прийшов і зрізав, то це злочин, який карається згідно із законодавством України. І треба буде за цей злочин відповідати. Як захищаються у Костопільській міській раді? Там дуже просто кажуть, що ми ніяких дозволів не давали, це не ліс, це самосіви. Хто це зробив, не знаємо. Але знову ж повертаємося до закону України. Територія ваша, земельна ділянка ваша, якщо вони не доведуть, що це приватна, а вони, напевно, не доведуть, бо це сільськогосподарського призначення комунальна земля. І кому вони там, наприклад, вони говорять, що цю землю вони в майбутньому хочуть віддати військовослужбовцям. Прекрасно, так збережіть її, цю землю для військовослужбовців. Що, як вони вже захищаються, щоб довести цю думку до кінця? Вони говорять, що це самосіви і не забороняється зрізати самосіви, але ми ж знаємо, що забороняється. Як мало би бути? Вони мали облікувати ось ці всі земельні ділянки, де є самовільні насадження, визначити ці земельні ділянки, знайти, де ці є самостійні е, самосіви, і або самих, самим ними опікуватися, оберігати, там, дивитися, можливо, навіть і вирубувати, якщо є така потреба. Десь для бліндажів на фронт можна було віддати цю сосну, можна було б віддати на якісь котельні комунальні для обігріву навчальних закладів чи спортивних шкіл. Це якби вони прийняли таке рішення.
Або оберігати, або просто сформувати ці земельні ділянки із самосівами і віддати в постійне користування структурі, яка є вже створена в державі. Називається Державне підприємство «Ліси України». І вже тоді б Ліси України несли за це відповідальність. Якби там щось зрізалося без їхнього відома, їхньої згоди, то вже їх би питали, як ви так дивитесь, як ви так слідкуєте. А так питатимуть з міста. Як буде виходити з цієї ситуації Костопільська громада, не знаю. Подивимося. Винних поки що не встановлено. І чи встановлять, теж невідомо. А те, що от виймуть гроші п'ять мільйонів з міського бюджету Костополя і віддадуть за завдану шкоду в бюджет України, то це, напевне, факт уже доконаний, тому що приклади подібні є. Мене в цій історії ще один момент бентежить. Не так давно я знімав матеріал про Малинську громаду. Це теж на Рівненщині, туди далі за Костополем, ближче до Березного. Але там яка була історія? Там голову громади зловили на тому, що він взяв хабар, нібито, за те, що дозволив зрізати дерева на ось таких самосівних ділянках. Ділянки комунального власності, сільськогосподарського призначення, там насіявся самосів, він дозволив там зрізати, нібито, за версією слідства. За це йому дали гроші, і коли давали другий там транш, його на цьому зловили. Тобто практикують таку історію в області, це ходить така тема. Тому дуже це все прикро. Прикро за те, що не займаються своєю безпосередньою діяльністю, яка прописана в законодавстві України, оберігати, захищати, примножувати багатство для громади і розвивати цю громаду, а шукають можливості, як десь щось криво, те, що лежить, забрати, положити собі в кишеню, потім громада розрахується. Це ж спільний бюджет, нам не шкода п'ять мільйонів сюди, п'ять мільйонів туди. А коли мова заходить за ремонт дороги і треба там дофінансувати мільйон чи два мільйони, то нема грошей. Нема. А так п'ять мільйонів віддамо через чиюсь, можливо, непрофесійну роботу. Тому що ділянки мали бути сформовані, мало бути визначено, що це самосіви, і ці самосіви мали або оберігатися громадою, або віддатися в користування державному підприємству «Ліси України». Отака от історія.